Потяг Харків-Ужгород о 4 ранку прибув на залізничний вокзал, а з ними в обласний центр приїхали школярі з Луганської області. Діти їдуть на відпочинок в Словацьку Республіку згідно з домовленостями між українською та словацькою владою. Зустрічали школярів генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Янка Бур'янова та представники обласної влади.
Poťahom z Charkova, detiny z Luhanskej oblasti, ktoré boli zaprošené cez
Це діти з Луганської області, які були запрошені спікером словацького парламенту на відпочинок до рекреаційного пункту парламенту. Там дуже гарно і, сподіваємось, дітям там сподобається.
prezesa spíkra slováckeho parlamentu na výpočinok.
Усього приїхало 86 дітей від 13 до 16 років. Переважна їх більшість – Сєвєродонецька, Луганська, Старобільська. Також є діти, родини яких переселенці з окупованих сепаратистами територій. На запрошення радо відгукнулись.
Взагалі дуже приємне запрошення, тому всі чекають, надію мають, що все буде добре.
Перебуватимуть на відпочинку діти 12 днів. Для них влаштують екскурсію містами Словаччини, також походи в гори та розважальну програму.